Здавалося, це була звичайна ферма, та за її парканом коїлося жахіття. Там ходив хранік з дубинкою, контролював все. Близько сотні людей їхали на заробітки, а потрапили в рабство. Я не думав, що такого зможного ще козарі, І Із тими, хто протестував або намагався тікати, розправлялися. Білі руками, і палками білі могла в'їхати. Скільки коштує рабська праця і як волонтери з Палестини рятував українців із полону. Людина як товар. Тож із нею можна поводитися як з рабом. Не годувати, бити та примушувати працювати. 94 громадян України правоохоронці визволили із рабства. Їх тримали у нелюдських умовах на фермі під Одесою. 13 осіб заарештували за статтею торгівля людьми. Головні фігуранти у цій справі подружжя бізнесменів-фермерів. Їх затримали. Та вже через два дні під час судового засідання жінку відпустили додому не під домашній арешт, а під заставу у розмірі 500 тисяч гривень. На волі може опинитися і її чоловік. Чи дійсно люди були у рабстві? Що їм довелося пережити? Та куди безслідно зникли четверо заробітчан? Ганна з тих, кому не дуже щастило змалку. В дитинстві у неї були непрості стосунки з батьками. Дівчинкою навіть хотіла втекти з дому. Вона рано вийшла заміж, але чоловік випивав, бив, а потім взагалі забрав трьохрічного сина і зник. Це Ніхто не може Я хотіла Але Ганна не опустила руки. Вирішила знайти роботу, а потім боротися за дитину. Не гребувала ніякими заробітками, працювала і продавчицею на ринку, і прибиральницею в магазині, та всі гроші йшли на оплату орендованої квартири. Потім знайомі підказали, що під Одесою є ферми, там можна безплатно жити, а за роботу в полі добре платять. Тож Ганна зібрала скромні пожитки і поїхала на Одеський вокзал. Я вранці пішла роботу шукати Возле вокзалу, спрашувала. Підійшла циганка, предложила. Я отказалась. Підійшов парень. говорит, я там чотири роки поехали. Поїхали. І так от я поїхав. Наш ребенка я хотіла заработати і поїхати собі домой нормально. Какая-нибудь копійка. Тоді Ганна навіть не уявляла, що чекало на неї попереду. На вокзалі Ганна не второпала, що впіймалася на гачок. Спочатку роботу їй пропонувала жінка ромської національності, але Ганна відмовилася. А потім підійшов хлопець слов'янської зовнішності, і до нього жінка пройнялася довірою. Тоді вона не знала, що обоє вербувальників з однієї команди. За лічені хвилини Ганну посадили в машину і повезли на роботу. Тільки но Ганна сіла в машину, їй одразу запропонували воду. Тож жінка подякувала і зробила ковток. Сладка воду купу там налили. лілія. Я уснула. Ганна не пам'ятає, через який час прокинулася, попросила зупинити машину, та роботодавці, наче в рот, води, набрали. Спочатку вони просто не реагували на її прохання, а потім змилувалися. Я просила туалет, мене ніхто не випускав. А що казали? Приїдемо потом. Я кажу, так що мені у бісі відпустили. Ну, стояли, смотрели, але ну, розрешили. Нарешті дісталися до ферми. Територія господарства була розташована просто серед полів, ніби ізольована від світу. Ганну відвели до бараку. Сказали: піднімайся наверх і ложись спати. Та тільки сон не брав. Від побачених умов жінки похололо на душі. Якісь таракани там ползали, сірі стіни, воняються і криси якісь бігають. Туалет був на дворі, так само як і душ. Та ним ніхто не користувався через крижану воду. Неважливо було мису. Я підхотіла там біля вивши, такі вши у всіх біля вивши. Ганна зібрала всю силу волі в кулак і вирішила попрацювати кілька тижнів заробити грошей на дорогу додому. Робота на фермі починалась о п'ятій. Працівників завантажували в причіп і везли на поле. За нами трактор на прицепі приїжджав, загрузили як товар. Знаєте, какоскатину з присетах жиє нас. Обращення ужасно, давайте швидше. Що ви там робили? Переборка лукав, сітки, капуста. Працювали з п'ятої ранку до дев'ятої години вечора і лише одна обідня перерва на десять хвилин. Привозили вообще не що, Потом в эти банки наливали чай, в эту жирную банку. Это вы ели? Да, потом в эту жирную еду наливали чай нам. И грязными руками мы это все ели. И воды на поле вообще не привозили. Sweating. Да им все равно. Давай работай, давай быстрее. Я не думал, что такое возможно вообще. Mm -hmm. mm -hmm. какой ну какой-то попал в фашистам? какой-то, я не знаю. Дивиться далее. Скільки років фермери-бізнесмени тримали рабів? Що вони зробили з Ганною, коли та вирішила втекти? І як на скарги людей відреагувала місцева поліція? За законом підприємці мають набирати на роботу за трудовою книжкою або за трудовим договором вантажників, трактористів, різноробочих. Але за такою схемою за кожну людину треба сплачувати податки. Тож фермери вирішили зекономити. Вони знаходили на вокзалі людей, обіцяли їм золоті гори, а згодом просто перетворювали на рабів. Адвокат Ігор Лип'явка впродовж кількох років вивчає справи про трудове рабство. каже, випадок на Одещині один із наймасштабніших. Це досить масштабний злочин, спланований, і він досить довго готувався. Юрист переконаний, бізнесмен починав із кількох найманих працівників. А коли зрозумів, що людей можна обманювати, запустив механізм на повну. Він міг розпочати бізнес взагалі з однієї людини. Але коли він починав працювати, він розумів, що він безнаказаний, що він може не платити податки. Потім друга людина, потім третя. А потім вже взагалі він зрозумів, що не справляється з цими об'ємами, і тому він уже почав вже наймати, скажімо так, організаторів. Так і вибудовувалася піраміда: верхівка, фермери. Далі бригадири, наглядачі та вербувальники. Вони ж виконували роль охоронців, щоб ніхто не втік. Він приїжджав часто на полі і кричав, давайте теж швидше роботи. Там ходила охрані з дубинкою, теж контролював. Все. Нам не розішали нікуди виходити, кожен по своїм комітам. На одеському вокзалі вербувальники обіцяли Ганні заробіток близько пів тисячі гривень на день. Але насправді за каторжну роботу з оплатою не поспішали. Тоді жінка наважилася і сама запитала про гроші. Відповіли одним словом: потім. А інші заробітчани, потайки, зізналися, що за працю взагалі можуть не заплатити. Сергій потрапив на ферму так само, як і Ганна. До її приїзду він уже працював на полі протягом двох місяців. Мріяв заробити грошей для єдиного сина, що живе в Сумах. Натомість за роботу діставав лише стусани. Жестокі були. І визвала до себе в кімнату і збила людей збила, що підходили за деньги. Казали. Він бив усіх уряд. Запитання про гроші завжди закінчувалися побоями. Найбільше боялися наглядача Яна. Він ходив із залізною битою. Да, он просто мог подати вдарити. Ногами мог ударити, палку брав, скатіни, тварім так обсував. Били всіх і чоловіків, і жінок. Не зважали на вік. Усі однакові, раби. Такі ожоги від сигарет хтось тушив. Вона не боялася говорити. вона отак постійно ходила. Наглядачі підганяли тих, хто повільно працював, і тих, хто хворів. Одного разу Ганна стала свідком жорстокої розправи над хлопцем. Он говорить, мені плохо, в мене рука болить, і вже кров йшла. Я не можу, його почали забивати. І ще лук заставили їсти. Ну, так віздіваюсь, вони сміялися. Я була в шокі. Мені ще сказали: не смотри туди. Роботай, давай швидше. Мина вот так вот начала трусить. Его ещё разделяли до трусов, извините. Ну нравится им так издеваться. Наглядачами на фермі були не лише чоловіки, а й жінки. І кажуть, інколи вони були ще жорстокішими. Постоянно над нами стояла люба, і хто підганяли: Бог, ти медленно работаешь, всегда начинай бить". Чем вас? Били і руками і палками. Били. На базі бачив, як Ріма там місягну, переламола на одному чоловікові палку. Жінки, наскільки вони були жорстокі? Так, що... дуже да, жорстокі. Там одна була взагалі, це кошмар. Колоко могла в'їхати. Анна нарешті зрозуміла, що жодної копійки вона не одержить. А от здоров'я точно може втратити. І хоча саму її ще не били, жінка бачила, як знущаються з інших, тому наважилася на втечу. Але обмовилася про свої плани у бараку. І тільки потім. Зрозуміло, якої помилки вона припустилася. Адже на ранок їй було не переливки. Як завжди о п'ятій ранку всіх розбудили на роботу. Ганна разом з усіма сіла в причіп. усіх вивезли в поле. І там сталося те, про що жінка згадує з жахом. Вона мене збила прямо полі. У мене зараз головні болі, потім у нього прибрав, і зуба нету. Тобто вона у вас настільки била, що вибила вам зуб? Так. Да. Ногами. Паживоту стрізниці. По Після побиття в Ганни відразу ж забрали документи та телефон. І так було з кожним, хто замислювався про втечу. Я хотів утекти, це я а зразу а, за, залякав, що впаймаємо, як утечеш, зразу поламаємо руки і ноги, щоб ти в далі не мог втекти. І на общежитті стояли. Відеокамери. А виволося відео до людей відносилися як до животних. Вот Лена з Юрой, они зараз в больниці бежали до заправки, їх поймали ножами вражали. Невозможно забежать. Та окрім побоїв на фермі чинили сексуальне насильство. Про це Генні згадувати найтяжче її з подружкою гвалтували. Він з э, ножами мене насилував, І Надю тоже. Надя молода, її 23. Її душив з ножами. Один раз це було. Коли йому хочеться. Чоловіки це теж бачать? Ну і ніхто не заступиться бояться. Ніхто не поможе. Ніхто. Далі ви дізнаєтесь, хто привів столичну поліцію на ферму під Одесою, де людей тримали в рабстві, і куди зникли заробітчани? Та кільком працівникам ферми все ж таки вдалося втекти. Вони бігли хащами, як найдалі від траси, щоб їх не наздогнали машинами. І пішки пройшли до Одеси 20 кілометрів до того самого вокзалу, звідки їх забрали на заробітки. На вокзалі втікачі познайомилися із Тамерланом. Саме там волонтер кожного ранку на вихідних годував нужденних та безхаченків. 18 років тому Тамерлан приїхав із Палестини до Одеси, вступив до будівельного інституту. Винаймав квартиру неподалік вокзалу. Тож щодня бачив десятки нужденних, які там збиралися. І в якийсь момент чоловік вирішив допомагати їм, став волонтером. Ви допомагаєте людям. Які? Ну, маломуші люди. Біздомні, маломуші сім'ї, діти, беременних жін, одиноких матері пенсіонерів і так далі. Чоловік став купувати обіди і на вокзалі годував безхаченків. Уперше Тамерлан почув про рабство два роки тому. Під час доброчинної роздачі обідів на вокзалі до нього підійшов чоловік і розповів свою історію. Я приїхав туда, я зразу зрозумів, що, що тут якась -то афера. Каже, до такої степені не доводять людей, що голодні, не доїда. Я мішу, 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 що між тут на не заработає робіжат треба. І ми перед роботи поїдемо, ну так щоб не здохнути злого. Все тікаємо. Якщо я тікаю, мене пусть не застрелять. Я на ніх не буду. Рабська сила. Людей з такими історіями ставало дедалі більше. Ну, з Києва нас взяли, пообіцяли на роботу. Я казався ну, там. Рапси. А Люди місяцями там ага. ну, які не можуть втікти, ну старіки звичайся, б'ють людей, е, да? хочуть уйти, да. ну щоб вони втікали. А... Забирають телефони, документи. Та Мерланові почали описувати вербувальників, і він зрозумів, що бачить їх майже щодня на вокзалі. Ну, тижді, Забирають людей відсюда, з ЖД вокзал. Ну, тут, де ми їх кормимо, іменно туди забрали люди. Ну, в основному муж, жінка, два брата, самір Амір, вони працювали на хазаї. Вони говорять, заробітла 300-400 гривень в день, плюс ночовка безплатна. Активіст спершу сам спробував прогнати вербувальників із вокзалу. Потім пішов до поліції. Після цього на його доброчинний обід завітали озброєні гості. Було багато мужиків і жінок, у кожного газовий балон. А я з густими руками ну, угражалі обйоми. І так далі. А невдовзі Тамерланові на мобільний зателефонував сам власник ферми. Спочатку просто вмовляв волонтера не пхати носа в чужі справи, а потім відкрито став погрожувати. Він намагався мені доказати, що чесний чоловік дають зариплату людям і так далі. Я йому задавав вопрос, які люди ти даєш зарплату. Він сказав тракторист, водитель. Ну, это, говорю, это понятно, это того, я це твоя права рука. Після того як я не заявлення, він говорить. Твоє заявлення було у мене в руках, біля угроза. Обій. Однак Тамерлан виявився не боягузом. Він знімав на відео тих, кому вдалося втекти з рабства. Викладав пости у соціальних мережах, описував усі жахіті, які там творяться. А потім звернувся до столичних правоохоронців. Бо місцева поліція, за словами волонтера, геть не реагувала на його звернення. Київські копи відразу почали розслідування і виявили кримінальну схему, яка діяла навіть у столиці. Коли ми отримали цю інформацію про те, що по місту Києву є групи вербувальників, які надають, скажімо так, недостовірну інформацію, таким чином заманювали на це фермерське господарство. Ми прийшли до висновку, що тут може бути досить серйозна кримінальна схема. Чотири з половиною місяці слідчі готували спецоперацію зі звільнення людей із рабства. Працювало дві групи захоплення. Частину вербувальників затримали на київському вокзалі. Вони саме саджали людей до мікроавтобуса, щоб везти на ферму. Всіх потерпілих одразу відправили до лікарні, і одночасно на фермі під Одесою почалась облава. Там виявили 94 українців, виснажених і хворих. Серед них була за какой-то ужас, коли я попала фашистом каким то з кослаю. Всі потерпіли громадяни України. Один був неповнолітній, він з сусідньої Кіровоградської області. Він поїхав шукати заробітки. Ну, ось знайшов. Коли ми його знайшли, він зателефонував батькам. сказав, що він живе здорові і повернеться до них. Вони предлагали. Пропонували... Е, гроші, кожен зарплату можна одразу, Ой, аванс можна виписати. Ні аванса, ні зарплати, а ні фіга нема. І вони заставляють працювати. А якщо працювати не хочеш, вони тебе п. Така фінір. Скажуть, просто дініжне слово вам виплачені були і ні? Ні, не було не виплачено, ні черта. Хитрі рекрутери, як досвідчені психологи, швидко сканують людей і наскрізь бачать тих кому потрібні гроші. Коли чоловік в тяжкій ситуації, то він ідеально для того, щоб завіртувати цей вирус. Чим більше у проблем, тим більше він уязвим. А вирішення всіх проблем – це робота, яку вони пропонують. Так сталося і з Ганною. У нього був момент переживання, як з Тобто не бачила виходу з цього стану життя. Їй пропонують. Варіант, как та можна острінька рішити. Я б що наділа, щоб навіть коней прийде. Дивіться далі. Ми перевірили, чи працює нині ферма. Як зустріли там наших журналістів? І де нині господарка рабовласницького бізнесу? Правохоронці затримали організаторів агробізнесу. З'ясувалося, що рабську схему вигадала подружжя. Тимур виходить із Грузії. А Лілія його дружина українка. Обом по 38 років, має двох дітей. На фермі їх називали господарем та господини. Разом з ними затримали ще 11 одинадцятьох. Це бригадири, наглядачі ферми та вербувальники, які працювали на одеському вокзалі. Сім'я бізнесменів мешкає в сусідньому від своєї ферми селі. Під одним дахом проживає три покоління. Ферму викупили в 2014 році. Відтоді вона стала родинним бізнесом. Про це нам розповіла місцева журналістка. Вона очредитель цієї агрофірми. А Тимур він займався всією діяльністю. Тобто, він як називають він хазяїн, тобто, це повністю його бізнес, але він доволі відома людина. Він веде таке світське життя. За словами сільського голови, Тимур завжди брав участь у святах, що проводила сільська рада. Був шановним гостем на всіх державних заходах. На сьогоднішній день я одним із основних меценатів я не побоююся цього слова, який допомагає нашій громаді. Ну тільки протягом цього року я можу навести приклади. Це допомога будівництві нашої церкви нової. Це, він є основним меценатом підтримки нашої футбольної і волейбольної команд нашого нашої села. Оплачувався транспорт нашій дитячій футбольній команді. Також він не був острень і від забезпечення овочами нашого пільгового контингенту ветеранів, одиноких, малозабезпечених громадян. Якщо людина допомагає голові сільради, селу, тоді, звісно, що всі люди відповідно мовчать. Чого ж ми будемо про нього казати? Хто ж тоді нам буде робити дороги, будувати церкви і так далі? І це є причиною, скажімо так, замилювання очей. Фермерське господарство Лілія і Тимур вели на рівних правах. Лілія частенько виїжджала на поля контролювати роботу, кажуть постраждалі. Вони пошепки називали її Миколаївна, але підходити до господині було суворо заборонено. Ні, кола Нарит'ян, почему люди так медленно роботи, то он начинает бить людей. Она На базе каждый день была, туда, приезжала на джипе. Ян не давал с ней говорить. Поліція стверджує, що у подружжя були рівноправні ролі у цій злочинній схемі, і вони однаково причетні до гучної справи. Проте, Київський суд вирішив інакше, вже через два дні після затримання жінку відпустили під заставу у півмільйона гривень. Підставою стала хвороба сина. У нього епілепсія до того ж, прикутий до ліжка батько. Лілія себе винною не визнає, як і її чоловік, який поки що перебуває під вартою. А ми вирішили перевірити, чи працює зараз та сама ферма на Одещині після гучного розголосу. Світло горить, ніхто не виходить. висять жіночі чоловічі речі, хтось проживає. Де зараз люди, можливо, працюють, а можливо просто не хочуть спілкуватися. Бараки двоповерхові. У деяких вікнах горить світло. Проте двері зачинені і на вулиці ні душі. Та раптом під'їхала машина, і до нас підійшов чоловік. Я не працюю здесь, скажу так. Я друг і. Угу. Знаком сатис, яка прозойшла з первого дня. помогаю на даний момент, щоб предприяти Да. Друг розповів, що в Грузії у Тимура залишилася тільки мати. Батько давно помер. Фермер прожив в Україні більшу частину життя і завжди займався сільськогосподарським бізнесом. Його діти, скажімо так, производство вирощування. Він любить це діло. Руслан усіляко виправдовував товариша. Запевняв, що підприємство справно платило податки та видавало людям зарплату. Предприяття роботу, платить налоги. Ну, а те відео, що там погано годували, що люди били, що не платили гроші. Це також неправда. Ніхто не був голодним. Я не знаю, дето в царських хоромах ні, ну угу. нормально, тепло. Не, все Скажіть, ви впевнені в тому, що він не міг не платити гроші нет. людям. Нет. Всі, хто робив, абсолютно всі абсолютно. отримували. Від Руслана ми дізналися, що Ліля, власниця, раптом захворіла саме того дня, коли ми приїхали на ферму. Вона к жаль, от слегла. Буквально сьогодні її положили в лікарню.

У усьому селі це найбільший будинок, обнесений величезним парканом. Порівняно з ним інші будівлі на вулиці видаються непримітними. До нас вийшла Ліліїна мати. Доброго дня. А це А пані Ліля дома. Вона не захворіла. А ми можемо з вами поговорити. Господар ферми Тимур не вважає себе рабовласником і запевняє, що з людей не знущався і не тримав їх у рабстві, а навпаки, допомагав. А його адвокат усі звинувачення про тортури взагалі називає фейком і не розуміє, чому його клієнта затримали за статтею 149, частина 3, торгівля людьми організованою групою осіб із застосуванням насильства. Умови, які Надаються для проживання дійсно це не хілтон, але вони є умовами такими стандартними. Це двоярсний кроваті, є вбирання на, на вулиці. Тому я вважаю, ці відомості, на які посилається обвинувачення, це фейк. Власник ферми тримається за голову і повторює, я завжди займався допомогою. Чи за тільки більше маси. когда занимался помощью людей, больным, ветеранам, все, что не было на такого у не было, и нет. И там, где мы работали. А от нас, там все было предоставлено. И люди, людям платили постоянно до 600 дней, где зарабатывали, как человек. Та в поліції є інформація, яка може перевернути хід слідства в цій справі. Якщо вона підтвердиться, то власникам сільськогосподарського бізнесу може світити довічне ув'язнення. У нас чотири чоловіка пропали. Я куди куда теж не звісно. Дві дівчинки були і інші стальний парні. Один глухий глухой парень його забрали паспорт, і Потім теж кула та й ще в літомку. сім місяця. На поліві Чоловік був, його це, побили здорово. І знайшли його, типу як тракториста, нашов у полі мертвого. Ця інформація поки що не підтверджена. Слідчі працюють. Проводяться слідчі. Я думаю, будуть інкримінуватися інші злочини. Слідство збере, коли збере достатні докази. Цю інформацію ще перевіряємо. І є в нас певні напрацювання. Якщо знайдуть тіла людей, які працювали на цій фермі, а потім зникли, то власникам бізнесу загрожує вже інша стаття. Правоохоронці продовжують пошук чотирьох працівників ферми, які зникли безвісти. Власниці агрофірми поки що на свободі. А дванадцятьом підозрюваним суд продовжив тримання під вартою. Покарання для усіх буде різним, коли з'ясується, хто яку роль відігравав у цій схемі. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.